Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. На вулиці мінус п'ятнадцять. Ходимо, хрустить сніг. Я віддалено включив підігрів Тесли. Бачимо, тена включилася задня. Тут питань немає. А як з відкриттям, зараз ми побачимо. Що буде з відкриттям? Тут все побіліло. Відкриваємо двері. Єдине, що я включив, бачите, ще не розігрівся автомобіль. Я включив на дуже легкому лайт режимі. Треба було, можливо, включити розморозку. Бачимо, так? Давайте пробуємо. Друзі, все спрацювало. І ми попадаємо в салон. В салоні я ще не можу сказати, що дуже гаряче, але тепленьке. Шапку вже хочеться зняти. До речі, я казав мінус п'ятнадцять, на вулиці мінус